Параграф 15. Крим. Коли вийти в ясну безхмарну ніч на двір і подивитися на небо, то перше, на чому зосередиться наш погляд, буде фрагмент спіральної галактики типу СББЦ за класифікацією Габла, назву якої знає кожен українець, то Чумацький шлях, який символізує віковічний зв'язок України з Кримом, як би хто не хотів довести зворотне. І допоки зорі на небі сяють, Україна та Крим крокуватимуть шляхами історії разом. Тож дідусь запрошує читачів за собою у Крим доби розвинутого середньовіччя. Прошу лише не галасувати і не тупати ногами. Тут ідуть свої історичні процеси, не можна їм заважати. І поки ми йдемо, у нас є час, щоб розвіяти деякі міфи. Бо якби існував рейтинг найбільш міфологізованих регіонів нашої планети, то Крим, безперечно, був би серед призерів, а можливо навіть посів би перше місце за кількістю безглуздих про нього вигадок. На Крим за його довгу історію багато хто претендував, і кожному претенденту було вкрай необхідно чимось свої засягання обґрунтувати. У першій книзі нашої історії дідусь, наприклад, згадував, як за армією Манштейна в Крим маршовим кроком увійшли німецькі археологи, перед якими стояло завдання довести, що Крим – то Німеччина, бо готи жили в Криму ще з 3 століття нашої ери. Не стоїть осторонь міфотворчості й Туреччина, де історію Кримського ханства розглядають в контексті загальної історії Османської імперії, а турецький школяр і не вникає в деталі, щиро вважаючи, що в Криму завжди жили наші, тобто їхні турецькі. Однак чемпіоном за кількістю вигадок є, безперечно, Росія, яка зосередила свої зусилля навіть не на намаганнях довести, що Крим іспокон віков руський. Російські історики і пропагандисти головну увагу приділили обріхуванню кримськотатарського народу, єдиного народу, якому не потрібно нічого вигадувати, щоб довести, що Крим – то його батьківщина. І мусимо визнати, що чимало вигаданих російських фальсифікаторами міфів міцно вкоренилося і серед українців. Діапазон тих вигадок широчений, починаючи від назви татари, що в голові пересічного росіянина асоціює кримсько-татарський народ з так званим татаро-монгольським ігом, про яке всі вони в школі вивчали всякі дурниці. І тому для них кримські татари – то прямі нащадки загарбників, які віками пили з росіян кров і з якими все ясно, втовкмачує в голови державна пропаганда, частиною якої є шкільна освіта. Далі ота пропаганда протягом кількох століть вперто формує уявлення про кримських татар як про народ-розбійник, який лише те й робив, як щовесни нападав на мирних російських поселян, продавав їх у Кафі на галери або в гарем до турецького султана. З того ті татари й жили, а перезимувавши, знову повторювали набіг, бо їсти було нічого. Довелося тим клятим кримським татарам дати відсіч і, рятуючи беззахисних російських кріпаків від татарської неволі, цариця Катерина II змушена була Крим захопити.
Дуже не хотіла, але що мала робити? Проте це було не дуже складно, бо Крим завжди, ще з часів Геродота, мріяв увійти до складу Російської імперії, запевняють російські шовіністи. Старшому поколінню читачів пам'ятний також міф, що кримські татари – хронічні зрадники, бо всю свою історію всіх і завжди зраджували – і османів, і козаків, і поляків. А як вони щиросердих і довірливих росіян зраджували, просто спасу ніякого не було. Ну й не дивно, що під час Другої світової війни кримські татари, як зрадники-рецидивісти, хором зрадили Радянський Союз і великого Сталіна, допомагали нацистам, і взагалі вони колабораціоністи прокляті. Правильно їх товариш Берія в Узбекистан відправив. У нас із вами час кримські татари наймити вже українських фашистів і заважають великому Путіну будувати велику і ненаглядну Росію на одному окремо взятому півострові. Усе це, як ви вже здогадалися, ні більш ніж пропагандистська маячня. В тому нескладно пересвідчитися, якщо взяти собі за труд ближче ознайомитися з історією кримськотатарського народу. А щоб не було плутанини і змішування цього народу з татарами, дідусь у подальшому вживатиме назву кримці. Це і правильніше, і непорозумінь буде менше, бо між казанськими татарами, наприклад, і кримцями спільного ще менше, ніж між словаками і словенцями, хоча багато хто також плутає ці слов'янські народи між собою. Ну ось ми потроху вже й підійшли до Криму. На дворі в нас 11 століття, і що ми бачимо? Ми бачимо довжелезну колону половців, яка повільно собі суне повз Крим у Причорномор'я, із цікавістю поглядаючи на Перекоп. А що там таке і хто там живе? Якась із половецьких орд не витримала і, гукнувши решті «Їдьте далі, ми вас доженемо», повернула в Крим, подивитися, що там відбувається. А в Криму панує різномовний Вавилон. На пляжах засмагають усілякі нащадки таврів, скіфів, сарматів, греків, аланів, готів, гунів, хозар, печенігів, генеусців, черкесів і ще бозна кого. Усі говорять своїми мовами, половці нічого не зрозуміли. Знизали плечима і вирішили, що приїдуть колись згодом, рушили наздоганяти решту своїх орд. Бо там десь на півночі якась Русь, кажуть, народ там дуже гостинний. Русь для половців виявилася не надто гостинною, рекламні буклети брехали. Тож за якийсь час частина половецьких орд махнула на Русь рукою і рушила в Крим, про який турагентства розказували, що там не життя, а рай. Райського життя в Криму половці також не знайшли, пляжі були забиті різношерстною публікою, тож половці на конях змушені були трохи поскандалити з місцевими, щоб вибороти собі місце під сонцем. Місцеві посунули трохи свої шезлонги, половці розсілися на піску, дехто роздягся і пішов купатися. Не рай, звичайно, але принаймні тепло, вирішили половці і залишилися.
Псувало половцям життя в Криму лише мовне питання, вони нічого не могли второпати, бо кожен навколо балакає якоюсь своєю мовою, і що саме він каже, шайтан його добере. То, щоб не морочитися, почали принципово говорити до місцевого своєю, половецькою, або ж західно-кипчацькою тюркської мовної групи алтайської сім'ї. Місцеві не образилися, а швидко цю мову опанували, і процес спілкування пішов жвавіше. Тим паче, що тюркські мови в Криму і до половців не були новиною, бо ще з VI століття півострів входив до складу тюркського каганату, а з VIII століття їхні лінгвістичні зусилля продовжили тюркомовні хозари, поява яких в Криму збагатила і без того строкату релігійну ситуацію юдейським елементом. І тепер, за однією з версій, нащадки отих юдеїв-хозар відомі під назвою караїми. Проте далеко не всі поділяють гіпотезу про хозарське походження караїмців. Є чимало авторитетних дослідників, які вказують на семітичне походження цього народу і його спорідненість з євреями. Зважаючи, що питання про коріння сучасних народів завжди дуже чутливі, дідусь делікатно залишає право розбирати гіпотези про походження караїмів професійним науковцям. Половецька мова в Криму потрапила у сприятливе і значною мірою тюркомовне середовище і до XIII століття поступово перетворилася на мову міжнаціонального спілкування лінгва франка, усім зручно і усі задоволені. У процесі такого спілкування мова розвивається, збагачується іншомовними запозиченнями і так поступово формується окрема кримська мова, яка зараз посідає своє гідне місце серед решти тюркських мов. Але якби оті всі народи і народності зібрати разом і спитати, а що це ви тут робите? То у відповідь вони лише здивовано кліпали б очима, не здогадуючись, що те, чим вони займаються, називається в науці розумним словом етногенез, хоча навряд чи половці й десятка з півтора інших народностей тодішнього Криму чули таке слово і розуміли, що воно означає. Ми ж із вами, люди освічені, знаємо, що етногенез – це процес утворення етнічної спільності на базі різних етнічних компонентів. Процес це повільний, триває віками, але кримцям поспішати було нікуди. От вони й не поспішали та поступово, покоління за поколінням, формували свій кримський етнос, не уникаючи міжнаціональних шлюбів з іншими народностями. Більше того, половці, як ми знаємо з попередніх параграфів, страх як любили женитися на іноземних дівчатах, а половчанки залюбки виходили заміж за хлопців з інших народів. Та й бойові половецькі тещі не дрімали, пильно виглядаючи якогось симпатичного іноземного князя чи й просто туриста.
Пропорцій, у яких кожен з народів середньовічного Криму брав участь в етногенезі кримців, ніхто не знає. Але говорити, що половці були головним етносом, навколо якого консолідувався новий народ, не можна. Сучасні генетичні дослідження свідчать, що у генотипі кримців немає яскраво вираженої провідної гаплогрупи, зате тих гаплотипів дуже багато, цілих 26, що є одним зі світових максимумів. Це завжди добре, коли в етногенезі твого народу бере участь багато різних етносів. Тоді дітки народжуються здоровішими, розумнішими і вродливішими. Кримцям у тому сенсі пощастило, бо в процесі формування їхнього народу брали участь представники найрізноманітніших етносів. І це дало свій прекрасний результат. Не вірите? Джамалу бачили? Чули, як вона співає? Отож. Так, поступово у XIII столітті в Криму формується основа майбутнього народу, відомого зараз під назвою кримські татари або ж кримці. У способі життя того народу від половецької звички кочувати і займатися скотарством з часом залишилося небагато. Лише в степовій зоні Криму, а на решті території люди осіли на землі і залюбки зайнялися сільським господарством і різними ремеслами. Чому вони так зробили? З практичних міркувань. Постійна взаємодія з високорозвиненим населенням гірського Криму й південного узбережжя півострова наочно показала вчорашнім кочовикам, що, осівши на землі, люди починають жити краще й харчуватися смачніше. Та й степова зона Криму не така вже й велика, щоб прогодувати скотарське населення та його чисельні табуни коней. Тож учорашні половці починають спочатку висівати для своїх коней ячмінь, а робота на землі то така штука, що затягує. Де ячмінь, там і просо, а коло нього й зелень, далі фрукти й овочі, цибуля, петрушка, кріпчик і гаплик. Половці не щулися, як почали поступово перетворюватися на куркулів, які їздять у міста на базари, торгують вирощеним і думати вже не хочуть про завойовницькі походи. Таким чином, базу для формування народу закладено. Спільна територія є, спільна мова є, але цього недостатньо. А що ще потрібно? Ага, потрібні труднощі й випробовування. Бо що ті випробовування суворіші, то сильніший вигартовується народ. І чого-чого, а випробувань на долю кримців за всю їхню непросту історію випало більш ніж достатньо. Сусідство з українцями, до речі, також змушувало кримців постійно перебувати в мобілізованому стані. Наших предків спокійними і мирними сусідами назвати складно. Втім, для українців історичні спогади про сусідство з кримцями теж не є не найприємнішими, але такі вже закони історії. Усі сусідні народи то родичаються і братаються, то роблять одне одному капості, українці й кримці тут аж ніяк не оригінальні.
Однак першими випробувати народ, який щойно народжувався в Криму, вирішили монголи. Колись половці щиросердо допомогли меркитам, за що злопам'ятні монгольські хани внесли половців у свій чорний список, після чого половцям життя не давали і ганялися за ними по всьому білому світу, зокрема й по Криму. Уперше, як ми пам'ятаємо, мстиві монголи вдерлися на півострів у 1223 році, коли Джебе із Субедеєм погналися за частиною розбитих половців, яких нагнали аж десь у степу і знову сильно побили. Після чого вони захопили Сугдею, Сурож або ж Судак, і історики кажуть, що вщент розграбували місто. Але багато там монголи навряд чи награбували, бо за пару місяців до їхнього приходу в Судаку добряче погуляли сельджуки султана Ала ад-Діна Кей-Кубада. А всім же відомо, що після сельджуків багато не награбуєш, тож розчаровані монголи поскакали в Калку бити руських князів, але обіцяли повернутися. Удруге вони з'явилися на півострові у 1239 році і, відчуваючи до половців якусь особливу неприязнь, узялися планомірно нищити скотарське населення степової зони. Люди були змушені рятуватися від нападників у гірських районах, важкодоступних для монгольської кінноти. Монголи постояли трохи в передгір'ях, але оскільки надійшов наказ Субедея рухатися далі, на Переяслав, то на цей раз у гори вони не подерлися. Остаточне завоювання монголами півострова відбулося у 1242 році, коли Бату-хан після смерті Угедея поспішав з Європи в Каракорум, щоб балотуватися на посаду нового великого хана. Дорогою він міркував, що ж із тими завойованими землями робити. Субедей скрізь здобуває блискучі перемоги, захоплюються все нові й нові гігантські території, і кінця краю тому не видно, розпачливо зітхав Батий. Тут свою авторитетну думку висловив кінь монгольського хана, який дорогою не припиняв скубти траву, роздратовано фиркаючи, коли вона була недостатньо соковита. Приглядівшись до поведінки свого коня, Батию прийшла ідея обмежитися на перших порах лише тими землями, які найкраще підходять під пасовиська. Далі в Європу йти не було жодного сенсу, трава там росла не дуже, скрізь ліси й гори. Отже, нехай оті Галичина, Волинь, Угорщина, Польща, Далмація чи Болгарія поки ще поживуть, а там видно буде, вирішив Батий і на радощах почухав свого коня між вухами.
Кінь такому рішенню зрадів, побіг пруткіше, а Батий приступив до вирішення ще складнішого питання – до розподілу свіжо завойованого пасовиська Дешт і Кипчак, яке розкинулося від Каспійського моря до Дунаю між своїми братами. Братів у нього було рівно 14 штук, і кожному, зрештою, дістався свій улус. Крим же разом зі степом від Дніпра до Дністра хан Бату від щирого серця подарував братові Мавалу, у якого якраз нещодавно народився маленький онучок, відомий у майбутньому темник, а далі і Беклярбек Ногай. Ось цей клаптик землі і став згодом називатися Кримським улусом Золотої Орди. Хан Мавал подякував старшому братові Батухану і почав нетерпляче соватися в сідлі. Йому не терпілося оглянути нові володіння особисто. Тому повернув за перекоп, через який і в'їхав на півострів. Там побачив місцевих мешканців. «Хто такі? Половці?» – підозріло спитав Мавал. «Ні, ми місцеві», – відповіли обережні кримці. «Диверсанти Русі?» «Та ні, просто тут живемо». «Ясно, значить так. Отнині ви всі граждані Золотої Орди. Добро пожаловать в родную гавань». Спочатку монголи, як і годиться завойовникам, гасали по Криму, як навіжені. Убивали, палили й грабували все, що траплялося їм на очі. Аж нарешті дісталися до південного узбережжя, де зопалу взялися штурмувати генуезькі торгові поселення. Генуезці здивувалися і, висипавши на мури, гукнули монголам: «Що ви робите, дураки?» «Як що?» – отетеріли монголи. «Хочемо вас штурмом узяти. Ми всюду і везде всіх грабимо, такове наші національні обичаї. А продавать награблене ви кому будете?» – іронічно засміялися генуезці. Нерішуче почухали голови монголи, а ми про це ще не думали. Тут нема чого думать, везіть усе награбоване до нас, ми купуємо оптом, даємо хорошу ціну, не пошкодуєте. А що ви далі з товаром будете робити? – поцікавилися монголи. То вже не ваша турбота, переправляємо морем у країни Середземномор'я. Чи, може, ви самі хочете торгувати? Нє, торгувати ми не будемо, часу нема. Та й не вміємо. Нам воювати надо. Ну що ж, приймайте тоді товар. У нас на возах уже стільки всього, що коні з сил вибиваються. Живий товар єсть? Який? Ну, люди. Нема, ми ж їх убиваємо. Точно дураки. Рабів теж сюди ведіть. У нас великі зв'язки з работорговцями і кілька століть досвіду роботи на зарубіжних ринках.
Пометикувавши трохи, монголи залишили генуезців у спокої і навіть, як повідомляють хроніки, у середині XIII століття золотоординський улусний емір Мангуп-хан передав їм у власність невеличке селище Феодосію, яке нові власники швидко облаштували під потреби торгівлі рабами, давши йому знамениту в подальшому назву Кафа. Таким чином, Кримський півострів, більша частина якого хоч і увійшла до Кримського улусу, залишався неоднорідним і строкатим не лише в етнічному плані, а й у політико-адміністративному. Більшу частину південного берегу Криму, як і в попередні століття, продовжували займати генуезці, на зміну яким пізніше прийшли венеціанці, котрі жили в торгових фортецях, висота мурів яких свідчить, що тюркомовному населенню Криму цінова політика європейських спекулянтів подобалася не завжди. Але торгувати завжди краще, ніж воювати, і на відміну від гунів, монголи не стали чіпати торгові поселення Південного Криму. На той час їм уже вистачало економічної освіти, щоб не нищити джерело прибутків. Такі самі стосунки складалися із кримським уламком Візантії, державою Феодоро зі столицею в Мангупі, яка була населена переважно рудими готами. Монгольська ж окупаційна влада розмістилася в місті Кирим, зараз це місто Старий Крим, де й поселився золотоординський емір. Назву місто отримало від тюркського слова «кірім», що означає «рів». Імовірно, монголи почувалися серед місцевого населення не надто впевнено, раз завбачливо оточили резиденцію свого еміра глибоким ровом. Існує версія, що саме від назви цієї резиденції згодом почали називати і місто, яке потім дало назву всьому півострову, який до приходу монголів 20 століть носив античну назву Таврика або Таврида. Організувавши управління Кримським улусом, хани, наказавши місцевим «держитесь», подалися далі вершити свою монгольську історію. І коли курява з-під копит їхніх коней вляглася, кримці побачили гурт розгублених монголів, який залишився керувати півостровом. «То ви тепер наша держадміністрація?» – спитали кримці, але з виразу облич монголів було видно, що ті нічого не второпали. «Ясно», – продовжили кримці, – «доведеться вам для початку вивчити нашу мову». Монгольський прошарок у владних елітах Кримського улусу від початку був малочисельним, а за свідченнями дослідників, протягом одного покоління повністю асимілювався з місцевим населенням. Тому й відчутного впливу ні на культуру кримців, ні на їхню мову, ні на життєвий уклад і навіть на їхній генотип монголи не справили.
Інша справа – ногайці. Зараз це окремий етнос, решта якого мешкають на Північному Кавказі та у Ставропольському краї. А колись, ще в 13 столітті, Беклярбек Ногай зібрав навколо себе войовничі монгольські племена, спираючись на які з часом поставив під свій контроль цілу Золоту Орду. Отой Ногай узагалі розвинув таку бурхливу діяльність, що довколишні народи лише дивом дивувалися, як він усе встигає, бо ходив він походами і за Кавказя, і на Русь, і на Польщу, і на Задунав'я. Саме з Ногаєм, хитро всміхаючись, шепотівся король Русі Лев Данилович, тицяючи пальцем у бік Литви. А якось Ногай мало не підкорив собі Болгарію. Одна лише мрія була нездійсненою. Не міг Ногай стати великим ханом Золотої Орди, бо походження підкачало. Був він нащадком Чингісхана, але по жіночій лінії. Тому на посаду великого хана балотуватися не міг, виборче законодавство в Золотій Орді було дуже суворе. Довелося Ногаю призначити на цю посаду свою маріонетку Туда Менгу, а як той помер, то Тула Бугі, при яких він був беклярбеком, тобто прем'єр-міністром Золотої Орди, а насправді одноосібно правив усією величезною державою. Така успішна діяльність Ногая не могла не викликати щирого захоплення в Константинополі, і візантійський імператор Михайло Палеолог навіть видав за Ногая свою доньку Єфросинію, після чого радісний беклярбек Ногай прийняв іслам, почав називати себе ханом і навіть викарбував із цього приводу монету. Але всьому є своя межа, і третій ставленик Ногая, хан Тохта, лише прикидався маріонеткою, а насправді підступно чекав, поки той Ногай перечепиться. Ногай і перечепився у Польщу, де в 1288 році не зумів узяти Краків, бо князь Лешко Чорний з польськими і угорськими військами переконливо пояснив Ногаю, що він свиня. Беклярбека це зачепило заживе. Він зопалу відкрився і одразу отримав два прямі джеби в голову, після чого похнюплений побрів додому, у степ. Невдачі Ногая дуже зрадів хан Тохта, який нарешті припинив удавати із себе сумирну овечку і вишкірив вовчі зуби. Хан зібрав військо і розпочав проти свого беклярбека тривалу війну, аж поки в 1300 році Ногая не вбив якийсь руський воїн, котрий ніс службу у війську Тохти.
Життєпис того Ногая – то окрема і дуже цікава сторінка історії, але дідусь не буде багато про нього оповідати, бо якщо детально описати про кожного історичного персонажа, то ця книжка ніколи не допишеться. А для нас же важливо зафіксувати, що нащадки Ногайської орди і були здебільшого тими мисливцями за живим товаром, які протягом 15-18 століть регулярно здійснювали набіги на українські, польські, молдавські, російські і білоруські землі, хоча в уяві багатьох сумна слава про ті набіги дісталася виключно кримським татарам. Дісталася вона незаслужено, і детальніше механізм степових набігів на українські землі дідусь розкриє в наступній книзі нашої історії, яку присвячено добі козацтва. А загалом плекання історичних образ і перенесення завданого предкам лиха на сучасні народи завжди свідчить про крайню примітивність мислення людини. Часом трапляється, що така примітивність оволодіває цілими народами, у чому нескладно пересвідчитися, якщо ми почитаємо сучасні російські публіцистичні і навіть наукові, чи радше псевдонаукові матеріали, з яких виходить, що добросердих і щедрих росіян в історії завжди оточували лише вороги й зрадники. Будемо сподіватися, що запаморочення, яке переживає зараз російський народ, колись мине і їм буде за їхню теперішню поведінку соромно. Українці ж відзначаються достатньою зрілістю і широтою поглядів, аби спокійно вивчати свою історію, робити з неї правильні висновки і не екстраполювати колишні трагічні події на своє ставлення до тих чи інших народів. Згодні? Тоді рухаємося далі.